Так, це у нас спальня. Також двері Inside прихованого монтажу. Тут у нас на стінах поклеєні шпалери. Перед тим стіни також вирівнювалися штукатуркою по маяках. Шкаф купе залишили, який був, він звідси не виїжджав. Він так і залишився. Ми його просто обіграли. Стеля гіпсокартон, стіни шпалери, на підлозі ламінат з підігрівом. Планується ще освітлення додаткове, встановлення кондиціонерів. Шпалери текстильні. По квартирі всі радіатори замінені на дизайнерські під колір окремо кожної кімнати чи кухні.